Кобольди слабкі чи геніальні? Всі думають, що кобольди – це слабкі боягузи, які тікають при першій небезпеці. Але це найбільша помилка, яку ти можеш зробити. Ці маленькі створіння насправді геніальні тактики. Кобольди – це невеликі ящерогуманоїди, схожі на рептилій. Вони ростом всього близько метра, покриті лускою, мають довгі хвости і червоні очі, що світяться в темряві. Багато хто вважає їх примітивними, але це далеко від правди. Ці істоти живуть великими зграями в підземних печерах, тунелях і шахтах. І саме тут починається найцікавіше. Їхня соціальна структура неймовірно організована. Кожен кобольд знає своє місце в племені, і всі працюють заради спільної мети. У бою кобольди використовують смертельну тактику, яка здається боягузтвом. Один з них раптом падає на коліна, скручується і жалібно благає про пощаду. Ворог розслабляється, думаючи, що переміг. А в цей момент решта зграї атакує з усіх боків. Це їхня фірмова здібність – схились, скрутись і благай. Поки один відволікає, інші завдають точних ударів. Але це ще не все. Кобольди майстерно використовують тактику зграї. Коли вони оточують ворога, кожен їхній удар стає набагато точнішим і небезпечнішим. Той, хто недооцінює маленьку зграю кобольдів, швидко опиняється в оточенні і під градом ударів з усіх боків. Ці створіння неймовірно вміло працюють руками, вони природжені інженери і винахідники. Кобольди будують складні пастки з прутиками, сітками та отруєними голками. Вони риють заплутані тунелі з потайними ходами і пастками на кожному кроці. Вони створюють примітивні, але ефективні механізми для захисту своїх лігв. Багато хто не розуміє, кобольди компенсують свою фізичну слабкість розумом і командною роботою. Вони не намагаються бути сильними воїнами. Замість цього вони стають непереможними як команда. Але у кобольдів є одна критична слабкість – сонячне світло. На яскравому сонці вони майже сліпнуть, їхні атаки стають неточними, а орієнтуватися в просторі стає надзвичайно важко. Саме тому вони живуть глибоко під землею, в печерах і підземеллях, де панує вічна темрява. Цікавий факт – кобольди божевільно поклоняються драконам. Вони вважають себе далекими нащадками цих могутніх істот. Кобольди готові служити будь-якому дракону, який прийме їх. Вони будують для драконів лігва, збирають скарби, захищають території і навіть віддають життя за свого повелителя. Кобольди досягають повноліття вже в 6 років, вони дозрівають дуже швидко. Теоретично, ці істоти можуть жити до 120 років, але на практиці це трапляється надзвичайно рідко. Постійні війни з іншими расами, небезпечне життя в підземеллях, сутички за територію – все це означає, що більшість кобольдів гине молодими. Вони розмовляють спільною мовою і драконячою, що знову підкреслює їхній зв'язок з драконами. Драконяча мова для них священна, і вони вивчають її з дитинства. Отже, запам'ятай, недооціни кобольда, і це буде твоя остання помилка. Ці маленькі ящірки з червоними очима можуть здаватися слабкими і смішними, поки ти не опинишся в темному тунелі, оточений десятками пар світлих очей, що повільно наближаються з усіх боків. І тоді ти зрозумієш, справжня сила не завжди в м'язах. Іноді вона в хитрості, відданості племені і безжальній командній роботі.